Дидактична вправа "Продовжи речення". Я буду називати слова ознаки, а ти продовж речення і підбери, до якого слова належать ці ознаки. І так, починаємо. Будь уважним. Жовтий, кислий, соковитий, ароматний — це банан? Ні. Гарбуз? Ні. Перець? Ні. Це лимон. Жовтий, кислий, соковитий, ароматний — це лимон. Красиві, ніжні, пахучі, весняні — це пташки? Ні. Цукерки? Ні. Ляльки? Ні. Крокуси? Так. Красиві, ніжні, пахучі, весняні — це крокуси. Продовжуємо грати. Будь уважним. Висока, густа, зелена, молода, запашна, скошена. Це жаба? Ні. Ялинка? Ні. Капуста? Ні. Трава? Так. Висока, густа, зелена, молода, запашна, скошена — це трава. Молодці, граємо далі. Морозна, люта, сніжна, срібляста, холодна, красива, казкова — це парасолька? Ні. Книжка? Ні. Весна? Ні. Осінь? Ні. Зима? Так. Морозна, люта, сніжна, срібляста, холодна, красива, казкова — це зима. Вірно. Граємо далі. Слухай уважно слова ознаки. Кругле, червонобоке, пахуче, солодке, раннє — це. Може, це сонце? Ні. Відро? Ні. А може, поросятко? Ні. Пательня? Ні. А може, це яблуко? Так, вірно. Кругле, червонобоке, пахуче, солодке, раннє — це яблуко.